Сьогодні, 11 травня, у шведському місті Мальме відбудеться фінал найбільшого і найпрестижнішого пісенного конкурсу у Європі – Євробачення, в якому також братиме участь український дует Альона Альона і Джері Хейл. Однак ще ніколи такого байдужого ставлення до цього конкурсу та участі у ньому українців, мабуть, ще не було. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Ми не знаємо зараз, чим завершиться фінал і яке місце у ньому займуть українські дівчата, хай навіть перше. Все це абсолютно байдуже. Я напередодні провів опитування серед своїх глядачів з питанням, чи слідкуєте ви за перебігом Євробачення. 70% зазначили, що не слідкують. Ще 16% суто у новинному форматі. Активно слідкують та дивитимуться фінал у сумі не береться за ледве 6%. Показовим є відповіді моїх глядачів, приведу тільки дві з них. Люба Бейгер. Яке Євробачення? Війна. Тисячі наших хлопців гинуть, одних везуть в трунах додому, інших на фронт. Лючія Крістофорова. В країні війна. То дороги ремонтують, то дерева садять, то Євробачення. Тільки через це страждає ЗСУ та народ. Звичайно, проблема не в самих співачках і не в самому конкурсі. Так чи інакше, в Європі своє життя і війна в Україні – це не єдина подія, яка там відбувається. Більше того, ще у 2022 році у зв'язку з російською агресією Росія та Білорусь були дискваліфіковані за військову агресію проти України, а невдовзі і самі вийшли з Європейської мовної спілки. Євробачення таким чином свою частку роботи виконало. Росія і Білорусь більше не є частинами цивілізованого світу у цій царині діяльності. Зараз для Євробачення, як і для самої Європи, є куди більшою проблемою діяльність мусульманських екстремістів, які оселились у самій Європі та чинять напади на поліцейський конвой, що супроводжував ізраїльську співачку, учасницю Євробачення, закидаючи броньовані поліцейські машини камінням. Але це інша проблема, і ми зараз не про це. А тепер пригадаємо виступи України на Євробаченні. Хоча український дебют на Євробаченні відбувся лише у 2003 році, це був Олександр Пономарьов, нагадаю, загалом Україна за відносно короткий період зуміла отримати три перемоги.
Завжди потрапляла у фінал і ще три рази посіла друге, третє місця. Але одна історія – це мирна країна, інша – воююча. І найбільш невідповідним у цих настроях виявився вже 22-23 роки. Отже, 22-го року гурт «Калуш» переміг на черговому Євробаченні. Відповідно, у 23-му році воно б мало відбутись вже у Києві. Саме 23-й рік, як тоді розповідали українські владоможці, мав би стати роком української перемоги, і Євробачення стало б її красивим фіналом. Україна тоді жила кавою на набережній Ялти, якою щедро пригощав тодішній головний пропагандист Олексій Арестович. Принаймні, боротьба за українське Євробачення була доволі тривалою. Однак продюсери Євробачення виявились набагато завбачливішими за українську владу і майже одразу почали готувати альтернативний варіант – Лондон, оскільки друге місце тоді посіла Британія, і, власне, цей варіант і спрацював. Але цього року маємо ще одну важливу міжнародну спортивну подію – Олімпіаду. Вочевидь, туди поїдуть і українські спортсмени. Знову ж таки, настрій в країні надто невідповідний. Навіть якщо українці там здобуватимуть якісь нагороди та призові місця. Що робить на цьому фоні влада? Вона оголошує кілька футбольних клубів критично важливими для країни. Проблема не в тому, що відбуваються ці події і що в них беруть участь українські українці. Проблема в тому, що цьому приділяється занадто багато уваги, аніж мало би бути у цій ситуації. Бо, зрештою, ті перемоги не матимуть особливого значення, якщо Україна програє головну битву. І вона точно не відбувається у шведському Мальме і не в Парижі. Якщо точніше, більш важливим буде, якщо у Швеції нам вдасться вибити хоча б ескадрилью шведських літаків «Гріпен», а у Парижі літаків «Міраж». Оце справді важливо. А Євробачення було, є і буде. Так само, як була, є і буде Україна. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал. І все буде Україна. Дякую.